Перші подарунки у свій шостий день народження Олежик отримав у Оноківському інклюзивно-ресурсному центрі.
Ми тебе, Олежику, всі вітаємо. Ми дуже раді, що у нас таке маленьке сонечко, як ти. Ми хочемо, щоб ти ріс великий, здоровий, мужній, щасливий, щоб все-все-все в тебе було в житті класне, щоб всі твої мрії збувалися.
Олежику, обнімаєш нас?
Да.
А ну давай сильно, сильно, сильно.
Сюди він із мамою приходить двічі на тиждень на реабілітаційні заняття. Півтора роки тому в хлопчика діагностували рідкісне генетичне захворювання – м'язову дистрофію Дюшена.
Я, якщо чесно, помічала завжди щось не так, тому що здорові дітки, вони більш енергійніші, вони навіть сміються більш енергійніше, щиро. За ним я помічала, що він, ну, більш такий слабкіший. По сходах він дуже слабо йшов, потрібно завжди було, ну, моя підтримка, постійно за ручку його тримати, і щоб ми по сходах йшли. Коли я дізналася про цю хворобу, це, звісно, був шок. Ми дісталися, дізналися про цю хворобу півтора роки тому, тоді ще лікування не було.
Впродовж року в цьому центрі Олежику допомагають покращувати роботу м'язів і надають психологічну підтримку родині.
Більше року батьки звернулися до нас, ми надаємо йому комплексну допомогу, займається з ним наш реабілітолог, він розтягує м'язи, суглоби. Це дитині надає, ну, трошки легше рухатися, тому що м'язова дистрофія, вона зовсім його може вбити і вбиває. І тому зараз ми над цим працюємо. Є в нас психолог, який надає також йому допомогу психологічну, також надає батькам, тому що батькам зараз дуже важко.
М'язова дистрофія Дюшена – це важке прогресуюче захворювання, яке призводить до виснаження м'язів, труднощів з рухом і, зрештою, до необхідності штучної вентиляції легенів та передчасної смерті.
М'язова дистрофія Дюшена – це спадкове прогресуюче захворювання. Воно спричинено генною мутацією, яка призводить до порушення синтезу дистрофіну. Це такий білок, який потрібен для нормального функціонування всіх наших м'язів в організмі. Перші клінічні прояви, вони зазвичай починаються близько двох-трьох років, і частіше всього хворіють на це захворювання саме хлопчики.
Донедавна лікування було симптоматичне і спрямоване на покращення якості життя хворої особи.
Нещодавно Еф Ді Ей, це американське управління із продовольства і медикаментів в США, затвердили препарат Елевідіс за пришвидшеною процедурою, враховуючи фатальні наслідки цього захворювання. Елевідіс – це рекомбінантна генна терапія, для лікування потрібна однократна внутрішньовенна інфузія. І клінічні дослідження показали, що препарат Елевідіс збільшує рівень мікродистрофіну, це саме цього білка, який потрібен для нормального функціонування м'язів, що покращує якість життя, і в нього немає серйозних побічних ефектів для здоров'я.
Та от вартість цього препарату – майже три мільйони доларів.
З'явився вже цей препарат, і його вартість стоїть три і два мільйони доларів. В Дубаї трішечки дешевший – два і дев'ять. Там потрібна потім після укола реабілітація три місяці. Це потрібно буде там проживати. Не в лікарні, а самим шукати житло і проживати там, так як постійно буде йти моніторинг стану здоров'я.
Мама Олега працює в санаторії «Малятко», а тато повернувся з фронту, щоб боротися за життя сина. Грошей на дороговартісне лікування родина не має, тож змушені звернутися до небайдужих людей за допомогою. Пані Ольга своєму синові в його день народження бажає одного – одужання.